Грабежів поменшало, а от шахрайство стало більше. Від початку цього року поліцейські відкрили вже 73 тисячі кримінальних проваджень проти аферистів. Це втричі більше, ніж позаторік, і вдвічі більше, ніж торік. Найчастіше людей ошукують, коли щось купують чи продають, ніби просять про допомогу або ж видають себе за працівників банківських установ, хоч і схеми щоразу змінюють. Як викрити шахрая з перших слів, розкаже кореспондентка ТСН Інна Лебеденко.
Отак попастися. Не розумію. Не розумію, як це трапилось.
Минуло півроку, а пані Антоніна досі аналізує, як замість продавчині земельної ділянки стала жертвою шахраїв. Її оголошенням на сайті купівлі-продажу ніхто не цікавився кілька років. Аж раптом дзвінок.
Він представився мені людиною, відомою людиною тут в селі. І в нього друг приїхав на пару днів, він хоче купити ділянку. Людина на фронті, з фронту, і він уїжджає, треба терміново це зробити.
І це був перший знак, на який, каже, мала б звернути увагу. Бо нині шахраї часто у свої схеми хвацько вплітають військових, тих, хто має беззаперечний авторитет у населення. Далі був ще один сигнал, але і його жінка пропустила.
Там 9 сотих, по 800 доларів за сотку, а вони мені запропонували 10.
Тобто на 3 тисячі доларів більше. Торгуватися, звісно, не стала і почала виконувати всі прохання так званих покупців.
Треба зробити оцінку цієї ділянки, потім перечислили гроші, потім ще щось, потім ще щось.
Вона думала, що розмовляє зі знайомим односельцем, і перерахувала йому загалом 10 тисяч гривень. Після цього його телефон уже був поза зоною. Так пані Антоніна зрозуміла, що шахраї просто скопіювали його голос.
Для решения вопроса потребуются денежные средства в размере 3000 долларов. Внесите залог.
За такою схемою купівлі-продажу у поліції щочетверте звернення про шахрайство. У кожному десятому це дзвінок нібито з банку, ще з розповсюджених фішинг та прохання про допомогу.
Повідомлення, яке отримали один із співробітників, позичити 5 тисяч гривень до завтра.
А це Богдан розповідає, як жертвами шахраїв ледь не стали чи не всі його друзі й знайомі. Від його імені в акаунті з його світлиною їх просили позичити від 600 до 6 тисяч гривень. Помилкою шахраїв стало те, що таке повідомлення отримала й дружина Богдана.
Доброго вечора, Оля. Позич, будь ласка, мені до завтра там 5 тисяч гривень. Це було для неї так цікаво взагалі, як ми, будучи в одній кімнаті, друг у друга позичаємо кошти.
Листування далі продовжив уже сам Богдан і отримав від них не лише номер картки, а й розрахунковий рахунок. І все це передав поліції. Таких прохань про допомогу в повідомленнях або дзвінком серед ночі за останні півтора року стало теж значно більше, як і пропозиції заробити легкі гроші. Спочатку просто за підписку, а далі, щоб стати штатним співробітником, уже мусиш за це заплатити сам.
Нещодавно я й сама ледве не стала інструментом такої схеми. В одному з телеграм-каналів для допомоги біженцям із України в Празі з'явилося оголошення від акаунта з моїм фото, з моїм ім'ям, але лише трохи зміненим прізвищем. Можливо, ця афера і мала б продовження, якби не моя знайома, яка була серед підписників. Тож цей обман був швидко викритий. Обережним треба бути і коли вам пропонують додаткові виплати, зокрема від єПідтримки, ЄС, ООН, Червоного Хреста тощо. І тут шахраї вдаються до новітніх технологій.
Люди, які були в Україні з початку повномасштабного вторгнення та ні разу не виїхали за кордон, зможуть подати заявку на отримання єдиноразової допомоги у розмірі 14 тисяч гривень.
Студія ТСН, ведучий ТСН Святослав Гринчук і навіть голос ніби як його. От тільки міміка не збігається з тим, що він каже.
Та ні разу не виїхали за кордон.
Відео, яке створене за допомогою технології Deepfake. І цей випадок не єдиний із тих, про які ми вже знаємо.
Треба зробити всього три кроки: перейти в профіль, натиснути на посилання та надіслати запит.
А далі гроші з картки зникають. Схожим чином виманити дані банківської картки намагалися шахраї й у мене. Спершу зацікавилися оголошенням, але не в додатку, а в особистих месенджерах. Далі посилання на нібито безпечну оплату. І ось тут найцікавіше. Воно дуже схоже на оригінальне, але є нюанс. Ось тут, бачите, замість крапки стоїть дефіс. Щойно я перейшла б і ввела свої дані, як миттєво втратила б усе, що на картці було. Простою мовою, це і є той самий фішинг. За цей іще неповний рік поліцейські отримали вже 73 тисячі звернень про шахрайство. Із них до суду на тепер передали лише кожне шосте кримінальне провадження.
Частіше за все, це люди-злочинці, які перебувають на тимчасово окупованих територіях за кордоном, користуються VPN і так далі. Там їхні IP-адреси можуть бути розкидані по світу від Буркіна-Фасо до Монако.
Тож, щоб викрити і знайти того, хто стоїть за аферою, в середньому поліцейським потрібно до 3 місяців. Але іноді шукати аферистів доводиться й по півроку. А коли навіть встановлюють їхнє місце знаходження, покарати і повернути гроші ошуканим не завжди вдається.